Вітаю вас на YouTube каналі Shnuryatko, з вас підписка і лайк. Сьогодні робимо підвіс шнурочок для адресника. Основу будемо робити із шнура Паракорд 4 мм. Цей шнурочок ідеально підходить для такої функції, бо він не розтягується з часом і також водонепроникний. У мене собака 25 кг, я беру метр, мені ця довжина ідеально підходить, у вас залежно від розміру тваринки може довжина трошки змінюватись. Я запаюю запальничкою кінець, щоб він не розходився. І після цього можна починати плести. Одразу одягаємо адресник на шнурочок і складаємо шнур в кільце. І беремо один із кінців, починаємо ним робити вузол. Робимо ось таку петельку і, притримуючи початок, обкручуємо всі шнури разом 3 оберти. І потім вільний кінець протягуємо у петельку. Притримуючи короткий кінець, затягуємо вузол, і він повинен опинитися всередині ось цього оплетення. Після цього краще перевірити, чи все працює, потягати за довгий кінець туди-сюди, і у вас повинна вся ця конструкція вже добре затягуватись ось таким чином. Тепер те ж саме робимо з другої сторони. Беремо довгий кінець і складаємо також петельку, робимо 3 оберти і кінець протягуємо в готову петельку. І потім все це також затягуємо. Тепер довжину можна регулювати в обидві сторони. Після цього, якщо у вас залишився довгий кінець, його також обрізаємо і знову запаюємо, щоб він не розпускався. Шнурочок готовий. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся. У нас на каналі ще багато цікавого про макраме.